Сорочки байкові, чоловічі, десять кілограмів за ціною дві тисячі шістсот гривень. Так, давайте почнемо дивитись ось такі класнючі є сорочечки. Гарні в клітиночку, теплесенькі. Так, йдемо далі. Буде йти ось така красива. Це вже такий малесенький квадратик присутній, карманчик збоку. Розмір буде емочка. Наступна у нас буде ось така сорочечка. Дуже красивий такий колір, пісочний, ще й переливається дуже гарно. Далі у нас буде ось така сорочечка в клітиночку. Також дуже симпатична. Далі у нас буде... Ой, це прям дуже класно. Погляньте, ось це. Тут такий значечок є. Карманчиків тут немає. Розмір це буде ікс ель. Можна взяти на елічку, зробити на оверсайз, під якусь футболочку, під якісь штанішечки на літо, на весну, накинути зверху, там дуже класно. Рахуйте, що десять кілограм за дві тисячі шістсот, при тому, що одна сорочка коштує, там, допустимо, від тисячі гривень, можна так рахувати. Тому тут можна класно і заробити, і собі, можливо, позавести якісь гарні модельки. Так. Наступна буде ось така з капюшончиком. Дуже шикарні, є різні розміри, тут від ікс ель, о, від S до кількох іксів L. Ось така у нас на ікс ель, L, це буде L. Е, наступна у нас буде також L, але спокійно можна брати собі на M, тому що ці сорочки, якщо накидати зверху на футболку, на якусь під низ маєчку, то брати собі оверсайзиком взагалі буде супер. Дивіться, обайкова сорочка, просто погляньте, яка вона шикарна, яка вона м'якусенька. п'ятдесят шостий, п'ятдесят восьмий розмір, великий. Просто шикардосний. Далі у нас буде ось така теплесенька. Тому для замовлення потрібно написати нашому менеджеру, менеджеру на Viber або Telegram, або залишити свій коментар нам під відео.